Ремонти основних компонентів від Цеппелін Україна. Компанія Цеппелін Україна уже понад двадцять років є постачальником комплексних, високотехнологічних та економічно ефективних рішень для наших клієнтів у різних галузях, у тому числі в сфері післяпродажної підтримки техніки. Ми завжди пропонуємо більше, ніж запасні частини і сервіс. Ми пропонуємо комплексні рішення для бізнесу. Серед них і відновлення основних компонентів, що є складовою частиною можливості довгострокового ефективного використання техніки. Багато основних компонентів призначено для багаторазового ремонту. Термін служби всіх деталей і компонентів ідеально узгоджений між собою. Завдяки повторному використанню та відновленню ви досягнете максимального терміну служби техніки, що безпосередньо впливає на продуктивність та ваші експлуатаційні витрати. До портфоліо ремонтів Цеппелін входять наступні компоненти, які ми відновлюємо: двигуни, частковий, капітальний та аварійний ремонти, диференціали, трансмісії, гідротрансформатори, бортові редуктори, підвіски, роздаточні коробки, гідравлічні насоси та мотори, гідроциліндри. На ваш вибір ми надаємо ремонтні опції. На прикладі шестициліндрового двигуна Caterpillar наш представник з продажу запчастин та сервісу може запропонувати вам новий двигун, ремонт з використанням компонентів Реман, сертифіковане виробником Caterpillar відновлення з продовженою гарантією, базовий ремонт, ремонт Г Б Ц. Щойно ваш компонент потрапляє до одного із наших центрів по відновленню, відповідальна особа реєструє його у системі відслідковування ремонту компонентів, і наш представник з продажу запчастин та сервісу уже може повідомити планову дату завершення ремонту і встановлення компоненту на техніку. У режимі реального часу ми відслідковуємо ремонт кожного компоненту, контролюємо якість на спеціально визначених контрольних точках, ведемо фотофіксацію етапів ремонту з метою забезпечення максимальної швидкості та якості ремонту. Ремонтні центри обладнані спеціально для відновлення і тестування всіх основних компонентів та відповідають тим же стандартам безпеки, якості та контролю забруднення, що і завод-виробник Caterpillar. Як годинниковий механізм, виробничі процеси за стандартами Caterpillar розраховані до хвилин, регламентовано витрати часу і матеріалів, склад супутніх запчастин. Робота базується на обладнанні світового класу: Демаг, Хьорман, Вісман і Майбес, Шнайдер Електрик, Кархер, Сіменс, включаючи унікальний випробувальний стенд Power Test та обладнання для механічної обробки деталей Ротлер. Варто особливу увагу приділити нашому новому станку Ротлер з рухливою стійкою для розточки, обробки привалочних площин та контурного фрезерування. Це унікальне і на сьогодні єдине в Україні обладнання такого класу використовується для обробки блоків великих двадцятициліндрових двигунів, таких як cat три тисячі п'ятсот двадцять і Сі сто сімдесят п'ять, Cummins Q S K сімдесят вісім, Waukesha дев'ять тисяч триста дев'яносто, а також іншого обладнання, що використовується Для землерийних робіт у гірничій, будівельній, сільськогосподарській промисловості, енергетичних галузях та на промислових судах. Важливою частиною виробничо-технічної бази є стенд для випробування двигунів Engine Test Stand з повною системою охолодження. В основу роботи стенду випробування двигунів покладена динамометрична система, яка дозволяє безпечно створювати контрольоване навантаження на двигун. Тестування навантаження двигуна – це єдиний метод перевірки можливостей двигуна. При використанні динамометричної системи двигун може коректно працювати в рамках всього діапазону потужності до введення в експлуатацію. Наш досвід на ринку України нараховує понад двадцять років. Ми постійно розвиваємося та вдосконалюємося, створюючи рішення для вашого бізнесу.